Чи замислювались ви про те, чому мови стають немодними? Чому досі хтось вважає українську мову мовою села та й взагалі тягнеться до великоросійської культури? Але для того, щоб відповісти на ці питання, нам з вами прийдеться зануритися у глибини історії. Поговоримо про історію та появу української мови. Новаторською гіпотезою походження української мови є концепція Олександра Царука. Після поглиблення диференціації праслов'янського ареалу слов'янство розподілилося на дві великі групи – словенську й антську. До антської підгрупи належить антська прамова, а також українська, білоруська, польська, чеська, словацька, хорватська, верхньолужицька. До словенської підгрупи – словенська прамова, старослов'янська, російська, болгарська, македонська, сербська, нижньолужицька, кашубський і словінський діалекти польської мови, словенська мова. Дві східнослов'янські мови, українська та російська, на початку свого давнього періоду самостійного розвитку були двома найвіддаленішими слов'янськими мовами. Вони яскраво відображали у своїй структурі риси двох різних мовних підгруп. Адже українська мова належала до антської підгрупи, а російська – до словенської. Все же літо рекоша дружина Ігореві, а троци свіна лжи і заділися, суть оружием і порти, а ми нази, поїде княже з нами вдань, да і ти да будеш і ми. Щось зрозуміли? А це повість минулих літ, тисяча сто тринадцятий рік, написана церковнослов'янською мовою. З давніх часів українська мова пройшла довгий шлях розвитку, щоб стати такою, якою вона є зараз. Тож, як розвивалася українська мова? Хто йдеш мимо, стань годину, прочитай сюю новину, чи єсть в Луцьку білоглова, як та пани Клучникова. Це пашквіль Яна Журавницького, написаний у тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році у актовій книзі Луцького і Володимирського судів. Еней був парубок моторний, і хлопець, хоть куди козак. На лихо здався він проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Сподіваюся, що всі впізнали цей твір. А хто не впізнав, то це Енеїда Івана Котляревського, тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. З неї починається сучасна українська мова, українська література. Ось таким чином українська мова розвивалася та вдосконалювалася, попри вісімдесят дев'ять, а можливо і більше заборон української мови.
На жаль, розповісти про кожну із них в мене просто не вистачить пам'яті на моєму смартфоні. Але якщо це відео отримає багато фідбеку, то я спробую зробити декілька частин про всі заборони української мови. До речі, якщо вам подобається контент, який я створюю, ви можете підтримати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. І якщо у вас є можливість, також ви можете підтримати мій канал матеріально. Всі реквізити в описі. Дякую. тисяча сімсот вісімдесятий рік. Спалення книгозбірні Києво-Могилянської академії, що збиралася понад сто п'ятдесят років і була однією з найбагатших бібліотек Русі України. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Розпорядження Едукаційної комісії Сейму Речі Посполитої про закриття всіх українських шкіл. З ініціативи Катерини Другої у Петербурзі видано порівняльний словник усіх мов, у якому українська мова значиться як російська, спотворена польською. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Валуївський циркуляр про заборону давати цензурний дозвіл на друкування українськомовної духовної і популярної освітньої літератури. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Емський указ Олександра Другого про заборону друкування та ввозу за кордону будь-якої української літератури, а також про заборону українських сценічних вистав і друкування українських текстів під нотами, тобто народних пісень. тисяча дев'ятсотий і наступні роки цензура вилучає з текстів такі слова, як козак, москаль, Україна, український Січ, Запоріжжя та інші, які мають український національно-символічний зміст. тисяча дев'ятсот десятий закриття за наказом уряду всіх українських культурних товариств, видавництв, заборона читання лекцій українською мовою, заборона створення будь-яких неросійських клубів. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Захопивши Київ, московсько-більшовицькі інтервенти за кілька днів розстріляли п'ять тисяч осіб, які розмовляли українською мовою, носили український національний одяг або у кого в хаті висів портрет Тараса Шевченка. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Лист Сталіна товаришу Кагановичу та іншим членам П Б Ц К К П Б У з санкцією на боротьбу проти національного ухилу, початок переслідування діячів українізації. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Проведення польським санаційним урядом акції «Пацифікація у Галичині» із метою фізичного знищення українських вчителів, священників, професорів, шкіл та осередків просвіти. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Телеграма Сталіна про припинення українізації і знищення більшості українських письменників. З українського правопису також було вилучено літеру «Г». Не слід забувати і розстріляне відродження, запланований елітоцид українського народу, який триває і досі. першого липня російським ракетним ударом була вбита українська письменниця Вікторія Амеліна.
Але початком масових вбивств української інтелігенції вважається травень тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли дванадцятого-тринадцятого травня відбулися арешт Михайла Ялового та самогубство Миколи Хвильового.
Кульмінацією дій радянського репресивного режиму стали масові розстріли контрреволюціонерів, вчинені напередодні двадцятиріччя Жовтневого перевороту. Так, третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в урочищі Сандармох, Карелія, за рішенням трійки було страчено велику групу в'язнів Соловецької тюрми. У списку українських буржуазних націоналістів, розстріляних третього листопада, були Лесь Курбас, Микола Куліш, Матвій Яворський, Володимир Чеховський, Валер'ян Підмогильний, Павло Филипович, Валер'ян Поліщук, Григорій Епік, Мирослав Ірчан, Марко Воронний, Михайло Козоріс, Олекса Слісаренко, Михайло Яловий та інші. Загалом в один день за рішенням несудових органів було страчено десятки представників української інтелігенції, цвіту української нації. Невідомі точні дані щодо кількості репресованих українських інтелігентів у часи сталінських репресій періоду розстріляного відродження. За деякими даними, це число сягало тридцяти тисяч осіб.
Як ви думаєте, якщо знищити всю еліту, інтелігенцію, міське населення, кому залишиться... Ні, навіть не так, хто взагалі залишиться? У такому випадку останніми носіями української мови залишаються сільські мешканці. Вбити інтелектуалів, геніїв, митців, науковців, всіх, просто всіх, хто міг та розвивав українське суспільство, і у результаті майже через століття, майже через сто років отримати робочі наративи про маленьку культуру, сільський язик, людей, які цураються своєї мови, людей, які вважають за українську культуру сало, горілку, шаровари. Звичайно, совєти не могли обійтися без штучної зміни української мови. Так, у тисяча дев'ятсот сорок шостому році вони створили новий український правопис, який був споріднений з російською мовою і який забороняв український харківський правопис тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
Зараз я зачитаю деякі правила з харківського правопису тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, які мені вдалося віднайти, хоча це було взагалі нелегко. А Посилання на харківський правопис тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року я залишу в описі, і ви зможете його переглянути, вжахнутися, наскільки зближений правопис тисяча дев'ятсот сорок шостого року переробив українську мову. Чуже H передаємо нашим G. Що ж до чужого G, то в новіших запозиченнях його треба передавати через G. У запозиченнях же, засвоєних давніше, особливо з грецької мови, віддаємо нашим Г.
Наприклад, Англія, газ, газета, гама, гегемонія, геній, генерал, географія, граматика. Але агент, агітація, Гегель, елегантний, інтелігент, лінгвіст, міграція, Чикаго. Грецьке «т» передаємо через «т», а не через «ф». Не тільки театр, теологія, бібліотека, теорія, метода, атеїзм, але й патос, етер, катедра, міт, ортографія, аритметика. Німецький і голландський дифтонг «I» в нових запозиченнях передаємо через «I». Наприклад, Айнштайн, Ляйпціг, Швайцарія, Штайнталь. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Репресії проти захисників української мови. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Наказ про написання дисертацій виключно російською мовою. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. На Тарасовій горі у Каневі біля могили Тараса Шевченка політв'язень Олекса Гірник спалив себе на знак протесту проти русифікації України. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес про законодавче закріплення російської мови як загальнодержавної. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Прийняття Верховною Радою Ес Ер Ес Ер закону про мови народів Ес Ер Ес Ер. До російській мові надавався статус офіційної.
Здається, ось тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, проголошення незалежності України. Ситуація щодо української мови має покращитися. Так, звичайно, митці отримали свободу та можливість створювати українськомовне мистецтво. Але російська пропаганда і надалі діє. Спільні фільми, новорічні мюзикли, російські серіали, в яких українці показані як неосвічені провінціали. До речі, на каналі Загін кіноманів про це, на цю тему є дуже цікаве довге відео. Всім раджу переглянути. Українці, підсаджені на гачок братерства та спорідненості, дивно, як це так сталося, споживають, дивляться та захоплюються російським контентом. Здається, влада не збирається перешкоджати розвитку українській мові, але...
десятого серпня дві тисячі дванадцятого року набував чинності Закон України про засади державної мовної політики. Закон передбачав можливість офіційної двомовності в регіонах, де чисельність нацменшин перевищує десять відсотків.
Так от, під звуки спільних фільмів, останніх серій «Папіних дочок», чинним законом про двомовність двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року президент України відмовляється підписувати асоціацію з Є С. Це спричинило обурення громадськості, наслідком якого став рух Євромайдан. Акції мали мирний характер, але вночі тридцятого листопада силовики розігнали мирну акцію та побили студентів, що призвело до радикалізації протестів. Почалася Революція Гідності. За даними ООН, За час протестів з листопада дві тисячі тринадцятого року по лютий дві тисячі чотирнадцятого силовики вбили сто двадцять одну людину. Згодом Р Ф розпочинає війну проти України в дві тисячі чотирнадцятому році, прикриваючись зеленими чоловічками, окуповує Крим та частину Донбасу.
дві тисячі шістнадцятий рік. Після окупації Росією Криму зачинено українськомовні школи.
двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімнадцятого року Конституційний суд України визнав закон про двомовність неконституційним і таким, що втратив чинність. двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року набуває чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної.
дві тисячі двадцять другий рік. На території громад Донецької та Луганської областей, які щойно були окуповані російськими військами, впроваджено русифікацію закладів освіти з усуненням викладання української мови, української літератури та історії України. Російські війська на тимчасово окупованих територіях вилучали та знищували українську літературу та підручники з історії України. На території Криму окупаційна російська влада дві тисячі двадцять другого року запровадила так звані табори перекваліфікації для вчителів з Херсонської, Харківської та Запорізької областей з метою переведення їх на російські стандарти навчання. Так звані російські стандарти освіти застосовувалися і щодо викрадених з окупованих територій українських дітей, їх примушували вивчати російську мову. дві тисячі двадцять третій рік. На тимчасово окупованих територіях росіяни вилучають українські книги з фондів загальних та шкільних бібліотек та спалюють їх в котельнях.
Повстає нагальне питання, що ми зараз з вами маємо робити? Читайте українські книжки, книжки в українському перекладі, дивіться українські фільми, фільми в українському перекладі, створюйте якісний, нешароварний український продукт та українськомовний контент. Підтримуйте українських креаторів, не жалійте їм вподобайок, підписок, коментарів. Взагалі, підтримуйте українських креаторів як тільки можете. Але також відмовляйтеся від російської культури, від російських фільмів, блогерів, музики. Адже, споживаючи російський контент, ви спонсоруєте війну. Я вас запевняю, ви знайдете заміну російським блогерам та віднайдете навіть кращий контент. У світі багато інших мов, багато іноземних блогерів, ютуберів, креаторів, тіктокерів, всіх, всіх, кого заманеться. Тим паче, споглядаючи іншомовний контент, ви можете навчитися іншій мові або покращити свої знання. Головне, не будьте байдужими, адже всі злочини у цьому світі були скоєні з чиєїсь мовчазної згоди.